Мене звати Валерія Яковенко, і я власниця клініки Скінфорія. Пошук бактерицидного пристрою почався у мене ще за часів ковіда. За порадою колеги ми обрали бактерицидну лампу BactoSfera, але згодом ми замінили її на рециркулятор для того, щоб вмикати в присутності клієнтів. Тому з компанією BactoSfera ми знайомі вже п'ять років. Пристрій має пропускну здатність сто метрів кубічних на годину, тому ефективно очищує повітря від вірусів, бактерій та алергенів. Вбудована ультрафіолетова лампа з великою потужністю дозволяє забезпечити довготривалу роботу без частого обслуговування. Також для мене важливо, що ми можемо розмістити лампу в будь-якому приміщенні, не порушуючи функціональні можливості. Мінімалістичний дизайн та просте управління забезпечують зручність у щоденному використанні та не потребують додаткової спеціальної підготовки персоналу. Важливо зазначити, що рециркулятор BactoSfera відповідає всім вимогам МОЗ та має відповідну сертифікацію, тому в свою нову клініку я обираю прилади BactoSfera.